Усі будуть в захваті від того, що ви зруйнуєте все те, що давним давно хотіли зруйнувати. Це буде переломний момент, коли треба зазирнути всередину себе і запитати, чи дійсно я готовий йти далі, руйнувати більше, руйнувати ще більше, руйнувати те, що ніхто не хоче, щоб зруйнували. Бо саме тоді вас будуть вважати навіженим, скаженим, божевільним. Намагатимуться зупинити вас, навіть ваш партнер скаже, що час зупинитись. Бо, як виявляється, саму систему ніхто не хоче знищувати і руйнувати. Однак саме в цьому й полягає руйнація. Ми дійшли до межі і, і перетнули її.